Псалом 12. Диригентові на октаву псалому Давіда. Спаси, Господи, бо бракує праведників, оскільки зникають вірні з-поміж людей, неправдивої кожний говорить своєму ближньому, від нещирого серця говорить облесливими устами. Господь знищить усі зрадливі уста й зухвалий язик тих, котрі кажуть: нашим язиком ми переможемо, уста наші при нас, хто є нашим паном? Через утиски нужденних та зітхнення убогих підіймуся негайно. Говорить Господь, пошлю спасіння кожному, хто його потребує. Слова Господні є чистими словами, сріблом випробуваним вогнем, відокремлення від землі і сім раз очищеним. Ти, Господи, охоронятимеш їх пригноблених, збережи нас від цього роду навіки. Довкола кружляються нечистиві, тому що підноситься мерзеністі людей. Амінь.